Всем привет! Сегодня мы, ну, играли с моим другом карты. Вот так вот, вот поднял лута чуть-чуть. Боже, что ж, вот так поднял лута чуть-чуть. Балика поднял. Ось, це моя була прошла катка. Прошла катка після тої, там потім після цієї катки в другій катки нас били. Ось тут був тіпок. Мій тімейт там йде, я йому кажу: не йди туди, типу, всяке таке. І типу одну голову ми даю, і він вмирає. Тож вроде бы все. Ну то ж та, тут да. І виніс я звідти. Ну там дуже були великі файти, там стільки кілбоксів валялося. Там не записало, стільки дав кілів, усьо. Так, потім друге ось тут, так ми менше. Ось все, зараз включу. Це моя поза-поза прошла катка. А, позапрошла. Отут у нас це. Побіжить тип, я його такий. Він випав фіолка. Та що, все, то йо-моє, як тут так? Коротше, от. Так, потім ось ще одна катка. Ось вже отак от просто получилося. Так, погнали дивитися. Коротше, отут ми зайшли з ним на Радіка. Буває третього. Тип. Ну, я його, якщо чесно, трохи в крису вбив. Поки він відвлік. Ну, я його так вбив у крису, так сказати. Ну, хоча він дуже був агресивний, і там потім там ще там штурми їх повбивали. Всяку таку фігню, коротше. Бомбіжі потім поприходили з тілем, тілами калашами. Потім ось іще в мене була каточка. Зараз я покажу. Ось, тут ми біжимо з моїми тімейтами, тут що, кулаками друг друга гасимо, коротше. Біжим, біжим собі. Там тіпочки у нас по тій стороні десь бігають, он бігає тіпок. Я його нокаю. Потім вроде бы все, вроде бы, ні, ще є. Потім отут я такі біжу. Вони там розрізалися. Іду, йду собі таки до своєї МГшечки. То мені навалив, той тип навалив. Я його.
Тут ще один якийсь тип, ну, дебіл якийсь, по-моєму. Потім <coughs> тут у мене ще був такий. Мене чуть не вбили з Америки, штурми, блін. Бо у мене броня нульова там була почти. От я такий, я думаю, а, зараз їм трохи дам. І тут бам, тут не вбили мене. Коротше. Потім до мене там ще один тип прийшов, я його вбив там. Зараз ще. Отут на півтора ляма було. Півтора ляма було. Ну тут двадцять секунд, там один кіл. От на півтора ляма було там кіл. Ну там вообще не жорсткий кіл. Типу просто ізічний. Вроде бы. Ого. Понятно. А, ну то що туди я два кіла вибив. Тако. Третього теж потім нокнули. Так, ось третього нокають. Зараз добивають. Я їх всіх, коротше, вбиваю. Хаєшку, ну, почти всіх, кроме того. І у мене отам я ще потім двоїх нокнув. Ну, там був за контейнером. Так, потім у мене ось ще було два з половиною ляма. Ну, це штурм. Оце у мене именно штурм. То почекай зараз, дай я відео дознімаю. Приходжу, о, приходжу, та тихо, приходжу на Сталіка. Дивлюся, стоїть Сталік фул шість, він на ФК стоїть. Ну, то я його з того бізона вбиваю швиденько. Бам, він випав красний, з нього фул шість і G S вишка, коротше, пацани. Так, далі приходить до мене ще штурмовик тут. А ні, то ж вже друге. Там я потім ще штурмовика вбив. Отут четверка сидить, я, коротше, грею йому хаєшку. Грею, грею. І таке нагрів йому під сраку, так от бам. Ну, там потім я не зробив більше кілів, то вже не буде. І, коротше, отак от. Всім пока-пока.